У театрі імені Юрія Дрогобича закінчують замінювати систему опалення та облаштовують укриття у підвальному приміщенні. В Україні вчетверо збільшать суму на відновлення пацієнтів після інсульту. Львів'янка Ольга Дрималик готується до виступу на Grandma Universe двадцять двадцять два. Це конкурс краси для жінок віком за п'ятдесят. У Львові та області призупинили віялові відключення електроенергії за графіком. Про це повідомили у Львівобленерго. Аварійні відключення можуть поновити за потреби. У разі, якщо їх знову запровадять, про це поінформують додатково. Попри це, мешканців області закликають зменшити використання електроенергії у пікові години із восьмої до одинадцятої години вранці та із сімнадцятої до двадцять третьої години ввечері. Нагадаємо, на ніч рекомендують перенести прання, підігрів води, обігрів помешкання, зарядку пристроїв. А серед найбільш енерговитратних приладів є електрообігрівачі, бойлери, електроплити, мікрохвильові печі, пральні машини, електричні духовки, електрочайники, праски, посудомийні машини, кондиціонери та порохотяги. На Львівщині визначили чотириста місць для розгортання пунктів обігріву.
Вказаний стаціонарний пункт обігріву повинен виконувати одночасно декілька функцій. Зокрема, це безпосередньо укриття, обігрів населення, можливість зігрітися, доступ до інтернету і при необхідності одержання першої медичної допомоги. Зобов'язання органів місцевого самоврядування докласти максимум зусиль, щоб вказані пункти обігріву були забезпечені всім необхідним. Зокрема, джерело, альтернативне джерело живлення, це може бути вигляд, як правило, у вигляді генератора, дизель чи бензинового генератора відповідної потужності, який би відповідав площі і потенційної кількості людей, яка буде потребувати цього, щоб кожен, хто цього потребує, мав можливість бути при світлі, зарядити гаджети, телефони.
двадцять сьомого жовтня на Львівщині один раз лунали сирени системи оповіщення. Об одинадцятій сорок сім була повітряна тривога через загрозу удару крилатими ракетами з території Білорусі. Небезпека не справдилася. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За добу двома евакуаційними потягами до Львова із зони бойових дій доправили сто сімдесят чотири людини. До Перемишля із Львівщини потягами вирушило п'ятсот сорок шість людей. Через пункти пропуску у Львівській області з України виїхали двадцять тисяч сімсот п'ятдесят людей. На в'їзд оформили шістнадцять тисяч сто три українців. Поліція області опрацювала одну тисячу двісті сорок одне звернення.
Поки на сцені театру імені Юрія Дрогобича відбувається репетиція майбутньої прем'єри вистави, поруч встановлюють частину модернізованої системи опалення. У залі монтажер Назар Сушко із колегами встановлюють кондиціонери.
Ставимо кондиціонери, будуть обігріватися зимою, мінус двадцять п'ять. Ну і плюс буде влітом прохолодно, можуть обігріти. В залі буде їх вісім штук, в глядацькій, ну і сцена дві.
Загалом у театрі замінюють усю застарілу систему опалення. У підвалі встановили обладнання, що регулюватиме температуру у приміщеннях, розповідає керівник театру Микола Гнатенко.
Оце от система, це серце всього опалення, і вона розподіляє і регулює температурний режим всьому театру. Тобто будуть стояти датчики, і якщо на вулиці повітря є високе, то вона автоматично відключає і регулює по різних зонах.
Завершити роботи та подати тепло до театру планують зі стартом опалювального сезону. А скільки вдасться зекономити завдяки новим батареям та трубам, рахуватимуть наприкінці сезону. Окрім комунікацій, у театрі ремонтують і укриття у підвалах. Тут встановлюють витяжку, аби працювала вентиляція, шпаклюють стіни.
Бомбосховище одне буде розраховано на триста чоловік, інше є на п'ятдесят-сімдесят чоловік. А в майбутньому, коли ми ще закінчимо інші, іншу сторону підвального приміщення, ремонтні роботи, це планується на слідуючий рік, то ми можемо прийм-, ну, помістити в підвальних приміщеннях, укритті в межах шістсот чоловік.
Також у театрі частину приміщень ремонтують за власні гроші та працюють самі ж працівники. Оновлене укриття згодом планують використовувати і для інших потреб театру. Коштує модернізація опалення у театрі понад три з половиною мільйона гривень, а облаштування укриття – сімсот дев'яносто тисяч гривень. Виділили гроші із обласного бюджету. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Приїхав додому, пішов на третій поверх, пішов в туалет, а з туалету не вийшов. От як, ну, побавився телефон, заховав телефон, руку не можу, ногу не можу. Встав тако легенько, встав, кажу хлопцям два слова, щоб він, вони покликали Світлану, і впав я. І більше нічого Два місяці я не, я не пам'ятаю. Серйозно. Потім лікарі, наприклад, як, ну, вже як я за два місяці проснувся, вони питаються, а що ти так, а в чому в тебе тиск сто вісімдесят чи там сто дев'яносто? Я кажу, який, я не знаю. Треба було перевіряти, а я його не перевіряв.
Львів'янину Оресту Мужику сорок два роки. В нього був інсульт із крововиливом у мозок. Чоловікові паралізувало праву частину тіла.
Очевидно, в нього закрилася судинка, так як, як я говорила, тромбом або холестериновою бляшкою. Так само, коли це розвивається, частина мозку відмирає. І ті нервові клітини, які загинули в перші чотири з половиною години, ми вже не зможемо відновити. І єдина наша надія на те, що інші клітини візьмуть на себе функцію тих, що загинули. В цьому полягає реабілітація.
Орест Мужик проходить реабілітацію у першому медичному об'єднанні Львова більше року. Там він вчиться заново ходити та керувати рукою.
Е, Орест, спробуйте підняти руку.
Не можу.
Це е, а з м'язами. Напружити м'язи.
Піднімлю. Ну тако.
Опускайте. Розігнути пальці можете?
Пальці не розгинаю. Пальці згинаю, але не розгинаю.
Аби чоловік зміг знову контролювати рухи свого тіла, потрібно щодня займатися.
Реабілітація повністю оплачується державою. Ми плануємо, що невдовзі буде прийнято рішення уряду, відповідно до якого оплата за послугу із реабілітації в стаціонарних умовах збільшиться до сорока чотирьох тисяч гривень. На сьогодні це десять з половиною тисяч гривень. Вимогою до закладу буде тривалість реабілітації не менше двадцяти одного дня. На сьогодні це чотирнадцять днів. Це дасть змогу закладам охорони здоров'я взяти на роботу більшу кількість фахівців з реабілітації.
За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, в Україні щороку інсульт вражає понад сто тисяч людей. Ірина Качмарик, Суспільне новини, Львів.
шістдесятисемирічний Василь Ганута приїхав з Новояворівська. Розповідає, вранці збирався йти по гриби, як раптом відчув різкий біль у попереку.
Було все добре. Ну, коли я встав, почали болі. Ну, не дуже, ну я думав, десь там приліг то і ну, кажу, ну відійде, розходжуся, то й я не пішов на гриби.
Воно чим раз гірше, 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 гірше.
При обстеженні на У З Д в Новояворівській лікарні з'ясувалося, що у пацієнта розірвалася аневризма аорти – головної артерії організму. Чоловіка одразу скерували в Львівську обласну лікарню. Там у нього знайшли ще одне розширення судин в нирці.
Це аневризма тільки ниркової. Бачите, оце судина, яка розширена, от ми за... що, що всередині було? Куча тромбів. То тромби, вони були в цьому мішку. І хворий не контролював тиск, у хворого був, очевидно, величезний тиск, тому що він поступив з досить високим тиском. От, який якраз коли є високий тиск, це сприяє тому, що судини розширюються і збільшуються. І якщо є десь слабі місця, вони починають надриватися.
За словами львівських медиків, аневризма була досить великих розмірів, майже в шість разів більше самої аорти. Операція тривала понад вісім годин.
Випадок насправді унікальний, тому що таких випадків, які є і десь описані в світі, то їх є десь приблизно триста п'ятдесят п'ять, в Україні їх було тринадцять.
Після того, як ми зробили реконструкцію цих судин, відновили кровопостачання по долевих артеріях, по-перше, нирка змінила свою форму, вона стала з такої продовгуватої нормально овальна і почала якраз давати сечу.
Пацієнту вже краще. З реанімації його перевели в палату. Наприкінці цього тижня Василя Гануту планують виписати з лікарні. Анастасія Ярмоловська, Олексій Шалковий, Суспільне новини, Львів.
Ольга Дрималик готується до виступу на Grandma Universe двадцять двадцять два. Це конкурс краси для жінок віком за п'ятдесят. У програмі є конкурс талантів і представниця України танцюватиме. Ольга заповнила заяву на участь у конкурсі минулого року, згодом мала співбесіду з представницею конкурсу в Україні.
Без відбору українського, бо ми не можемо його провести в такій ситуації війни, запропонували мені взяти участь. Я так ще трошки вагалася, вагалася, страшно, <laughs> відповідально. Але все ж таки люди мене підтримали.
Ользі п'ятдесят вісім. Вона народилась у Криму, але одружилась з львів'янином і вже тридцять вісім років має галицьку сім'ю. Жінка працює бухгалтером, має двох дітей та онуків.
Багато людей мене підтримують. Деякі, правда, кажуть, що дивися в паспорт, скільки тобі років, чи то тобі вже <laughs> пасує. Ну, я вважаю, що пасує. Пасує, поки це покращує моє самопочуття і покращує життя, і покращує емоційний стан, поки це дає натхнення, це дає енергію, бажання.
Ну, це класно.
Жінка почала займатися танцями у сорок п'ять. У неї з'явилось нове коло спілкування. Згодом вона почала відвідувати танго-івенти у Європі.
Вона досить ефектно вміє себе подати, то заворожує, бо, знаєте, буває, приходиш в танго і е, ще себе шукаєш, а вона зразу зрозуміла і знала, що вона хоче. Тобто з нею досить було цікаво і приємно танцювати.
Для представлення на конкурсі Ольга ще шукає український стрій.
Я хочу використовувати цей майданчик ще й для того, щоб ще раз привертати увагу до України і до війни, яку розв'язала, розв'язав агресор проти нас. Привертати увагу до е, жіночої долі.
Конкурс краси відбудеться наприкінці листопада у Болгарії. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Виставку про Херсон відкрили у Львові. В арт-галереї «Дзига» представили світлини із окупованого міста. Їхній автор, фотокореспондент Олександр Корняков, назвав виставку «Нескорений Херсон». Чоловік виїхав із тимчасово окупованого міста десятого серпня. До цього фотографував, зокрема, спротив містян після двадцять четвертого лютого, мітинги на головній площі міста, а також те, як доводиться виживати людям в умовах окупації. Загалом це п'ятдесят фотографій. Також роботи Олександра продають на аукціоні, а виручені гроші через волонтерів спрямовують на допомогу людям у Херсоні.
Була небезпечна, тому що окупанти, ну, окупантам не була потрібна інша картинка, ніж ту, що роблять вони самі. Знімати приходилося окупацію таємно, телефоном, непомітно. А під час акції я зміг брати з собою старенький фотоапарат і робив, ну, фотоапаратом. Мета виставки – показати, що херсонці незламні, протести херсонців продовжуються проти російських окупантів. Боротьба триває, херсонці ждуть на визволення Зе Се У.
Виставку «Нескорений Херсон» вже показували в Києві, Житомирі, Чернівцях, Вінниці, Івано-Франківську. Після Львова її повезуть в Одесу.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.